Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку до епіцентру у світ квітів. Подивіться, які гарні, красиві різдвяні зірки. Дуже-дуже багато таких рослинок якраз на Різдво. Гарний подарунок. І білі красиві дуже. І чарівні орхідеї. Є на одній гілці, є з двома. Цікаві тут сорти можна побачити. Дуже красиві бігліпи також можна відшукати. А от цікава орхідея, такі на середній пелюстці тільки крапочки. Угу, це теж красивий сорт. Угу. Дуже гарні орхідеї продають і має аромат. Це можна підвісити, такі кашпо, мають крючечок, міні-орхідеї, теж мають аромат. Отакі цікаві можна побачити. Така красива губа.
От яка гарний такий контраст, біла, біла губа і бордові пелюстки. Угу. Який чарівний бігліп. Подивіться, який він чарівний. От ніжно-ніжно такий рожевий центр. А тут яскраво жовта губа. Угу. От яка малинова, прямо на жовтій. Цікаві орхідеї. Ось у крапочку квіточки. Це жовта. Ух, які бігліпи можна відшукати. От який красивий бігліпчик. Рожевий. Це диво. Цикламени вже відходять трошки. Такі красиві кольори. А от дивіться, який гарний цикламен у нього, як кінчики пелюстків темні. Ніжні, ніжні.
Є шлюмбергера, ще вони не розквітли, але збираються. Такі невеличкі. Гузманія. Теж красиві зірочки такі. Багато квітів. От теж цікава. Сортова така гарна орхідея. Це маленькі, але квіточки великі, міні такі. І ще тут є такі квіточки, так гарно пахнуть, мають такий аромат. Це міні-мінюшечки маленькі, дуже яскраві кольори. І великі фалінопсис, орхідеї, а також оцінені є цитруси. Такий великий, досить цитрус. І мандарини такі теж оцінюють. Дуже цікаво. Такий пишний. І ще один лимон. Бачите, він квітне. Це говорить, що дійсно лимони одночасно мають зелені плоди, стиглі плоди, вони випускають квіти, і все це в них одночасно на одній рослині. Це дуже велика рослина, дуже велика рослина. Подивіться, яка вона здорова. Листя дуже велике. Такі красиві кущики, такі пухнасті листочки. Ціанотіс. Воскові такі і з пухом. Ну, і море, море різдвяних зірочок. Я їх називаю ці рослинки.
От, які гарні. Традесканція поліанда зебріна з рожевими, низ листочка дуже такий гарний колір має, темно-малиновий такий. І це теж зебріна, але вже немає. Вона така біла, низ листочка білий. Дуже красиві. Дифенбахії, каміла продають. Ну, бархатисті такі листя, дуже гарні візерунки на листочках. Аглонема. Великий кущик. Дифенбахії компакта, це такі вже пишні, але низенькі кущики. Які гарні візерунки мають на листочках у дифенбахії. Яка яскрава бегонія. Це цікаво. Бегонію можна під великі дерева садити, закривати ґрунт. Це заячий холодок, я його називаю, таку рослинку. Фікуси. Ні, це не фікус. Це якась бонсая. Калатея має гарні листочки. Це бегонія. Теж такий сріблястий колір у листочка чарівний. Такі світло-зелені кольори.
Маленькі рослинки, плющик маленький, дуже маленькі горщички. Ой, це гарна рослинка. Фітонія мікс. Її теж дуже цікаво можна садити під фікус, от прямо, щоб закрити весь ґрунт. І от такий чарівний Будда. Це фікус, напевно, фікус. І він має, бачите, такі, це бонсай, такі корені. Це вже велика рослина бонсай. Так. Фікус кінкі, такі маленькі листочки в нього. Фікус абіджан, такі великі листя. Фікус Наташа, ну він тут зібраний таким кущиком. А от які гарні листочки. Фікус мікс. Подивіться, які красиві листочки у фікуса. Фікус Бенджаміна. Фікус Варшевича, верніше калатея Варшевича. Оце такі великі-великі листя, круглі. Калатея Дотті, дуже гарна рослинка. Калатею теж можна садити, щоб покривати ґрунт у горщику. Теж гарна ідея. Які тільки листочки гарні. Хлорофітум. Це підвісний хлорофітум, можна підвісити десь у приміщенні. А ось скільки лимонів, цитрус. Це лимон київський.
Лимони, а це лавр, лимони, всі лаври дуже корисні, і хлорофітум дуже корисні, вони повітря очищається гарно. Кротон, теж чарівна рослинка. І малесенькі кротони, манюні, манюнчики, такі крапочки червоні. Ось це чарівна рослинка. Кава арабіка у чашці. Блискучі листя має кава. Кріптанус. Така цікава рослинка. Це вже відквітли орхідеї, і їх почали оцінювати, і тут дуже гарні можна побачити сортові орхідеї. От. Таку, наприклад, це дуже дорогі сортові орхідеї, і вони вже оцінені. І можна знайти рідкісні, гарні сортові орхідеї. Я шукаю, ой, який гарний кущик, теж відквітла. Це орхідея цимбідіум, вже оцінюють, фіалочки оцінюють, рослинки вже не квітнуть.
Є такі фалінопсиси. Я шукаю міні, але не бачу. Такі гарні орхідеї, досить вони здорові, просто що відквітли і вже ніхто їх не хоче брати. О, верес, подивіться, який пишний, гарний кущик вересу. Квітне. Така дивоквіточка. Вже така глибока осінь, а тут весна. Подивіться, які гарні квіточки. Багато квіточок. Халеборус називається, така чарівна краса. От. Віола крупна із дрібними листочками. Отака віола, гарний колір, ніжний-ніжний. І, будь ласка, квітне на вулиці. А це вже глибока осінь. Подивіться, які яскраві квіточки має віола. Ось такі рослинки. Це вони вже на вулиці. Ялина невеличка, така маленька-маленька. Ялівець продається, невеличкі кущички. Рододендрони. А це вже велика ялина, крупна. Такий гарний колір. А ось яка пишна ялинка. Ялиця. Які гарні червоні ягідки. Такий кущик. Гаулетерія.
Ялиночка ще продається. Різні сорти. А ось які ягідки. Ух, які пишні ялинки продають. Ялинка блакитна. Саджанці, жимолості. Такі корисні ягідки. Деревовідні піони. Багато є ще тюльпанів. Деякі вже оцінюються і завершується час вже їх саджати. Такі є пусті вже коробочки, вже розібрали, деякі повні. Дуже гарні тюльпани. Ось який темний тюльпан, чорний. Розібрали, одненьке лежить. Ох, який аж помаранчевий такий тюльпан. Можна ще посадити на весну буде.